Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я пішов у магазини, як завжди. Летів капець якою швидкістю, неймовірною. Перша година, зараз треба у першій мені просто попасти на прем'єру зробити. З першої години чи 13, я не знаю, 13:23 уже у нас на годиннику 13:23. А 13:33 це за 10 хвилин, я не знаю, якщо успію, буде good. Напевно, 13:43 або 53, напевно 53 ми поставимо на 23:23. Тобто це відео на вечір. Хто не засне, молодці, можете подивитися у прямому ефірі. Хто засне, приємно перегляду, ви подивитесь вже завтра. Ну, 24 числа. А ми зараз прореагуємо, поєднуємо локо-моко богодухівське. Взяв маленький йогурт, бо мені не вистачило. Ну, нічого, зато будемо наступного разу поєднаємо з цим самим, уже з іншим, більшим йогуртом. Тому поїхали до заставки, шановні. Let's go. Деніс Френдлі поєднує. Деніс Френдлі поєднує. До речі, давно не було поєднування. Сьогодні він буде поєднувати богодухівський сирки глазуровані, молокомісні з ароматом ваніліну з... Так. Йогурт з наповнювачем малина яблуко з баченим т-т-т-т, кальцієм, жирностью. Одним словом, з йогуртом лактель, локо-моко, інтелект, зі смаком малина, яблуко, яблуко, яблуко. Лев, так, я, до речі, по гороскопу також лев. Добре, погнали реагувати. Поєднувати, та. Але я зараз прийшов на обід, бо я лечу зараз знову на ту роботу нашу любиму, знаєте, не дуже то і любиму. <laughs> Так, в лапках я, знаєте, засвідчив, що любиму, та. Тому такі справи треба було поправити. Я для кого то ставив, аби ви не виділи? Назад, так. Я для того і ставлю. Так, і як завжди по традиції у нас коментарі. Зараз зачитаємо ваші коментарі. Так, зачитаємо 5 коментарів і буде з вас. І з мене, щоб довго відос не тривав. Так, розрізали? Походу розрізали. Та що? А, то не так? А як це відкривається? Ти мені поясни, у мене зараз обід закінчиться. У мене що? Час на паузі не стоїть, знаєте? Все. Відкрили, ось такі. Давайте, оце скарб. Так. Це добре, це добре. О, давно я вже це не їв. Добре, давайте зачитаємо. Так, що ви там прокоментували? Був актив, я дивився, молодці. Так. Зараз ми вас зачитаємо. Так, я все приготував. Так. Так. Де то є у нас? Так. Вводимо. Так. Добре, ми за цей час відкриваємо. Я не можу дві штуки зараз. Капець, кожен ролик по 100 переглядів. Ви просто чарівники. Молодці. Давно ми йогуртів також не їли.
Давайте 5 рандомних коментарів. Я на деякі відповідав, тому відповідаю на тих, яких не відповів. Джонні Джокер 2020. Почему не понравилось? Манго вкусное. Ну, може саме манго і то смачне, але мені не смачне. Мені смак манго не сподобався. Тісмей 2005. Ти точно до кінця березня 40к набереш, а до кінця року з таким ростом, як зараз, так взагалі 100к. Ну, надіємось, з вашою допомогою, звичайно, наберу. Марго Тобі, не знаю, я не пробувала. Ну, мені не сподобалось. Так. Амелійович все-таки для тебе гірше. Так, для мене гірше. Добре, ось і всі коментарі ми зачитали. Пишіть коментарі, ви попадете також у відео. Або принаймні вас зачитаю. Поїхали поєднувати. Угу. Дуже смачно. Якщо, то знаєте, дуже маленький йогурт, лишимо на YouTube Short, якщо не лишиться. Ми беремо тако. Чекайте. І о. Хе. Солодкоїжка на зв'язку. Угу. Ну, вже мав перевернути. Угу. Ну тут десятка. Дуже смачно. О, смакота. Я би зараз в тарілочку собі. Але мені не потрібно, у мене ж тут є. Давайте розломимо. Так, шматочок. Дуже смачно. А ну самому йогурту, бо самим богодухівським ми десятку ставили, ми їх реагували. Тепер на йогурт. Саме йогурт 8 балів. Ну з богодухівськими це взагалі щось просто неймовірне. Ви написали мені на кінець, я вас послухав. Відео тепер недовгі, ми вас довго не читаємо. Ну, якщо ми тоді взагалі нічого не знімали кожного дня через блокацію каналу, то чому би тепер уже хоч не знімати до 10 хвилин принаймні. Але я не можу до 10 вкластись, якщо така велика йде. Якщо як це, може вкладемося. А як менше, то куди?
Якщо більше. Якщо більше реакція, куди? Я не вкладуся. Доведеться 20 хвилин, а то і 30 знімати. Ну, я думаю, вже менше 20. Я вже думаю, до 20. До 30 вже не буде. Якщо без коментарів, думаю, до 30 вже не буде. У нас лишається тут трошки, то ми беремо і просто змішуємо, так. Перекаламочую, знаєте? Можна ще потовкати, але тут вже. То, коротше, дуже смачно. А. Дуже смачно. Ой. О, це було смачно. 10 із 10, це реально. Та сирки витащили. Якби самий йогурт, та де? Ніяку десятку і мови не могло бути. Сирки витащили, коротше, так. Що в нас там на годиннику, як каже мій друг, колега по роботі, глянь як на дзигарку. Дзигарку — це старовинне слово, україномовне, зауважте, що означає година. Добре, дружні. Думаю, недовге відео, всі, думаю, додивилися до кінця. З вами буде Денис Дружній. Оцінка 10 із 10. Смачно, можете попробувати. Я вас не жену, не хочете, не пробуйте, захочете, попробуйте. Богодухівські такі сирочки собі смачні, плюс оцей йогурт, чи візьмете собі інший, попробуйте, напишіть під цим відео, як вам. Тоже зайшло або ні, не зайшло. Все, з вами був Денис Френдлі. Всім доброї ночі, бо ви дивитесь ночі, хоча я знімаю днем. Всім удачі, всім пока. Бувайте.